Це постійна лісонасіннєва плантація Дубовецького лісництва. З майже 2000 дерев щорічно тут збирають до 4 тонн шишок, каже головний лісничий Коростишівського лісгоспу Леонід Костюк.
З 9 гектарів ми збираємо 3, 3,5 до 4 тонн здорової, якісної шишки. Вона має близько 20 насінин внутрі, це десь близько 40 кг насіння. Це достатньо буде висадити 100 гектарів лісокультурної площі.
Після збору шишки переробляють у шишкосушарнях.
Першим етапом є це відділення від яглиці шишку. Другий етап: ми загружаємо шишку в сушильний апарат. В шафі сушиться від 8 годин і до 24. Далі ми шишку засипаємо в установку Bosch 1 для випадання шишки насіння. Ми загружаємо насіння сюди і будемо відділяти насінину від крилатки. Ми готове насіння загружаємо у вакуумну колбу. В цій колбі відбувається дезінфекція і сортування насіння. І останнім етапом є це висушування насіння. Через 23 години просушуємо, ми маємо готове насіння.
Наше підприємство в цьому році планує переробити 35 тонн шишок. Ми з нього отримуємо 350 кг якісного насіння. Отримане насіння ми зберігаємо у своєму насіннєсховищі, яке потім весною віддаємо по лісничеству.
Минулоріч у лісництвах області заготовили 120 тисяч кілограм насіння хвойних дерев.
Із планових показників 60 тисяч кілограм область заготовила 120 тисяч. Це вдвічі збільшено план заготівлі насіння. У зв'язку із збільшенням обсягів створення лісових культур, зважаючи на лісові пожежі, які відбулися масштабні на півночі Житомирщини, тому ми активно взялись вирощувати новий ліс. Ми змусимо заліснити всі пошкоджені площі вогнем.
Більшу половину насіння заготовили, щоб навесні висадити в Овруцькому районі, де у квітні минулого року від пожеж постраждали понад 40 тисяч гектарів лісу. Аліна Домбровська, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.